Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дякую за увагу до цього YouTube каналу. І сьогодні, з нагоди п'ятої неділі після П'ятидесятниці, ми звернемо свою увагу на ті слова, які звучать із апостольського послання, з послання до римлян, що читаються у храмах відповідно цього недільного дня. Серед багатьох настанов, які подає нам апостол Павло, хотілося б особливо звернути нашу спільну увагу на досить відомий у церковному житті, житті духовному вираз «ревність не за розумом». Апостол Павло, вказуючи на послідовників старозавітнього юдейства, які не хотіли прийняти Ісуса як Месію, як Христа, як Спасителя, говорить про них, що вони виявляють ревність не за розумом. Що це означає? Вони є ревнителями старого закону, і навіть не стільки закону, скільки тих численних тлумачень і правил, які виникли навколо нього за століття перед Різдвом Христовим. Ревність до того, що сам Господь Ісус Христос називає переданнями старців. І, будучи ревнителями саме оцих передань, саме цих звичаїв, саме цих тлумачень, вони, посилаючись на них, і відкидають Спасителя, відкидають Месію, відкидають Ісуса як Христа і Сина Божого. І ось до таких апостол Павло і звертає своє зауваження, говорячи, що ревність їхня, хоча і справжня, і, можливо, навіть внутрішньо мотивована, але є нерозумною. Він і сам, будучи фарисеєм, говорить про себе, що я був надмірним ревнителем батьківських передань і жорстоко гнав церкву Божу. Отже, він усвідомлює, яку шкоду завдає людині Ревність не за розумом, коли, не усвідомлюючи наслідків своїх дій, людина занадто довіряється переданням, звичаям, прийнятим від попереднього часу. Чи в наш час ми можемо побачити приклади такої ревності не за розумом? Справді, ми можемо їх побачити. Одним з таких прикладів є вперте слідування за підлеглістю Московському патріархату. І часто серед послідовників цієї юрисдикції можна почути такі аргументи. Ми хрестилися в цій церкві, наші батьки, наші діди ходили до цієї церкви, отже, ми і далі маємо належати до неї. Якщо прийняти цю логіку і порівняти саме з тим, що говорить апостол Павло до нас у посланні до римлян, то виникає питання, чи можна взагалі стати християнами? Адже і апостол Павло, і його сучасники належали до старозавітньої церкви і були підлеглими старозавітньому закону. То чи мали вони право прийняти Ісуса Христа? Їм, власне, цим і дорікали, що і ви, і батьки, і діди ваші дотримувалися старозавітнього закону. Чому ви його переміняєте? Чому ви приймаєте як Месію того, кого не прийняв Синедріон, начальники, книжники, ревнителі закону? Інший приклад. Багато з нас народилися і зростали в Радянському Союзі. Наші батьки народилися і зростали в цій новітній імперії зла. Діди і прадіди жили під пануванням Російської імперії, Габсбурзької монархії або інших держав. То хіба нам тепер не належати до громадянства незалежної України, але прагнути надалі залишатися в умовах старого панування? Оце і є ревність не за розумом. Це є аргументація, яка походить від неправильного усвідомлення. Так, багато хто хрестився і починав свій духовний шлях в Російській православній церкві, але не тому, що вона є єдино істинна і правильна, але тому, що вона була єдина, поширена і дозволена радянською владою.
на наших теренах України та на інших землях колишнього Радянського Союзу. Але коли Україна відродилася як незалежна держава, коли постала єдина помісна українська церква, незалежна і автокефальна, то хіба і надалі слід перебувати в ярмі руського міра? Оце і є ревність не за розумом. Це є вперте слідування старому тоді, коли Господь явив для нас нове, надзвичайно краще. Тож, дорогі брати і сестри, звертаймо увагу на апостольські слова, бережімо себе від ревності не за розумом, просімо у Господа правдивої мудрості, просімо у Господа відкривати нам очі духовні і свідомість для того, щоби приймати Його правдиву волю, а не підкоряти свою волю новітнім книжникам і фарисеям. Нехай Господь береже нас на цьому духовному шляху, подає мир і своє благословення. Слава Ісусу Христу!